Так, дорогі друзі, сьогодні відбувається інспекційна поїздка, яка перевіряє рівень готовності опорних пунктів, які забезпечують оборону України по всій лінії зіткнення. Можу сказати, що приблизно кількість пунктів, які були заплановано рішенням Ради національної безпеки і оборони, складає майже 300. Сьогодні повністю передано по першому плану, по першому проекту майже 100 опорних пунктів. Що таке по першому проекту? Це означає, що в процесі будівництва і військові, і проєктанти додали значну кількість змін до проекту, які підвищує рівень ефективності опорних пунктів, які підвищує комфортність для українських воїнів, які будуть тут використовувати опорний пункт для того, щоб боронити державу. І можу сказати, що обсяг таких робіт є і темпи, які вони здійснюються, є безпрецедентними. Хотів би нагадати, що 15 лютого вступило в силу Мінський план, так званий Мінськ-2. Він конче був нам потрібний для того, щоб ми провели перегрупування військ, провели оновлення і відновлення боєздатності техніки, провели надзвичайно важливе для нас навчання і забезпечили лінію оборони глибоко ешелонованими опорними пунктами. Хтось цього не хотів, хтось сидів на дивані і друкував, що все, кінець, все пропало, що роботи не ведуться, що не розпочати навіть земельні роботи. Хтось, не виїжджаючи із Києва, їздив і слав грозні ноти перевірок. Я можу сказати, що вартість цих робіт дорівнює майже 1 мільярда гривень. Можете собі уявити, що по проектам, коли ми починали ці роботи, проекти були, виходячи з досвіду війни ще Другої світової. І за дуже короткий термін, використовуючи особливості і досвід, який набула українські збройні сили під час гібридної війни, проекти були кардинально змінені. І на сьогоднішній день будівництво здійснюється з повним використанням того досвіду, який вже мають українські військові. Ми вперше застосували процедуру, коли закріпили кожну обласну адміністрацію, 22 обладміністрації за кожним опорним пунктом. Отже, лінію оборони України будує вся Україна. І ми Зараз поїдемо в Маріуполь, де ми будемо зустрічатися, і фактично це відбуватися напередодні річниці звільнення Маріуполя. І це теж дуже символічно, що і Маріуполь захищає вся країна. Роботи, підрядники – це з усієї України. Хоча левова частина замовлень здійснена підприємствами Донецької області. Чому? Тому що тут найближче вести і підрядники з Слов'янська, з Краматорська, з Маріуполя, найдалі Бердянськ, отримали замовлення, отримали для того, щоб у людей була робота, і все було зроблено. Тепер, коли же все це буде завершено? Найближчим часом. За 2 тижні ми ведемо в експлуатацію ще сотні. І до середини липня мають бути введені всі пункти, що ми запланували. Єдине, що цьому перешкоджає, окремі пункти на першій лінії. Ми вимушені були внести певні зміни в проект, бо під вогнем проводити бетонні роботи, проводити певні види земляних і будівельних робот є просто неможливо. Тому ми прийняли рішення силами Збройних сил, додавши позицію, яка швидко монтується, в тому числі броньову конструкцію, яку ви бачили, внести зміни до проекту для того, щоб мати можливість захистити українських військових. Ще одна велика особливість – те, що будівництво відбувалося фактично в воєнний час, але з дотриманням всіх процедур мирного часу. Там, де казали про тендери, значить потрібно було тендери. Там, де казали, що потрібно було вирішити певні ті чи інші бюрократичні перепони, ми намагалися організувати чітку взаємодію з певними урядовими нормативними актами для того, щоб найбільш швидко це провести. Там, де це потребувало зміни до українського законодавства, я ініціював законопроекти, і я дуже вдячний, що реакція на ці законопроекти була дуже швидка. Ми робимо все для того, щоб захистити державу. І я дуже дякую, що ті, в кого були сумніви, що вони поїхали з нами, <laughs> в тому числі «Українська правда», яка задавала питання на прес-конференції. Для чого? Для того, щоб на власні очі переконатися, що тут люди працюють 24 години на добу для того, щоб захистити батьківщину. І третя позиція. Ми ні в якому разі не допускаємо і не допустимо жодної показовки. Куди поїде президент, не знаємо я. Тут є от 22 опорних пункти. Готовність мала бути на всіх 22. Вибрали за годину буквально до мого приїзду, для того, щоб не було жодних тут потьомкінських деревень. І за годину було дані напрямки на два опорних пункти. Вибрали, і ви приїхали разом зі мною.
Українські Збройні Сили і українська армія героїчно захищає Україну. Українські герої забезпечують мир та спокій українських громадян під час агресії, яку наш східний сусід, Російська Федерація, здійснює проти України. Вона героїчна, українська армія, захищає український народ. Але вона потребує підтримки, вашої підтримки під час інформаційної. І вона вправі на неї розраховувати. Це я вам кажу як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. І теж хочу сказати, що я на вас дуже розраховую. Не допускайте брехні в адрес української армії. Просто повірте, що ті реформи, ті зміни, які зараз відбуваються і в Збройних силах України, і для оборони країни, вони революційні. І ніколи в Україні по обсягу робіт такі короткі терміни не робилися. І зараз ми з вами тут, для того, щоб черговий раз в цьому переконатися. Є недоліки, але недоліки треба швидко усувати, а не дискредитувати армію і Україну. Спасибо.
Петро Олексійович, можна про недоліки?
Дякуємо.
У нас мав бути ще один об'єкт, найгірше готовий, да, який майструвала Донецька адміністрація.
Я вам пропоную, сідайте в автобус і поїдьте.
Ні, ми поїдемо, да.
У нас на сьогоднішній день буде перерозподілено. У нас є декілька об'єктів, про які я говорив на прес-конференції. Там були об'єктивні і суб'єктивні причини, але ми не можемо перебувати заручниками ефективності чи неефективності того чи іншого керівника. І рішення щодо перерозподілу відповідальності за будівництво тих чи інших об'єктів буде прийнято сьогодні.
Так я якраз про керівника. Ви підписали указ про Жебрівського?
Рішення буде прийнято сьогодні.
Не прийнято.
Третій раз. Рішення буде прийнято сьогодні.
По укріпленнях ще є запитання? Немає. Ну тоді все. Дякуємо тоді пресі.
Дуже дякую.
Дякую.
Ні, а в мене є питання. Вам сподобалось? От скажіть мені, от уявіть собі, що фактично 2 місяці тому, коли, чи там 3 місяці тому, коли запроваджувалися Мінські угоди, всього цього не було. Не було навчених бойових частин, техніка була фактично виведена з боєздатності, люди втомилися рік, перебуваючи в мобілізації. Подивіться, що вдалося зробити за 3 місяці. Коли ми питаємо, для чого Мінські угоди, з одного боку, для того, щоб був мир. І ми робимо все, І це підтверджується спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ, що Україна чітко і неухильно виконує кожен окремий пункт Мінських угод. Але якщо з того боку хтось не буде дотримуватися Мінських угод, Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники, спеціальні підрозділи Служби безпеки України готові до того, щоб зустріти ворога. І от сьогодні я і ви мали можливість в цьому переконатися.
Пан президент, впливало ще на, щоб ви чітко зрозуміли, впливало на будівництво те, що березень, квітень, погода, кліматичні умови, дощі, земельна робота дуже була проводитися дуже важко. Тому темпи достатньо високі і на недоліки, пан президент, ми будемо їх виправляти.
Але це не є виправдовуванням.
Да.
І я хочу сказати, що є що
Я хотів просто подякувати нашим волонтерським організаціям, інспекціям, які додали нам можливості пришвидшити темпи, проінспектувати і взагалі допомогти в тих речах, які потребує саме такий обсяг робіт.
Хтось помітив недоліки на попередньому нашому опорному пункті?
Ви казали, що за вузький там, здається, прохід десь, що хлопці під час бою буде бігти.
Правильно, правильно, і будуть вони розширені. Бо так, як вони були побудовані, це по стандартам, і те, що я мав на увазі, по стандартам 40-х років. Зараз у нас інша зброя, зараз солдати пересуваються в бронежилетах, зараз солдати пересуваються з іншим кількістю боєприпасів. І ми маємо обов'язково враховувати це. І зараз це буде перероблено. Інша позиція, хто ще помітив? У нас не було там, наприклад, відводів для води. Вони будуть зроблені. Хто це помічає, хто це контролює? Волонтери. Я вас хочу представити пана Мельника. Це з волонтерського десанту Міноборони на кожному пункті. Ми дійсно, волонтери присутні. Вони працюють для того, щоб виявити ці недоліки. Але виявити не просто для того, щоб написати в Фейсбуці, а виявити для того, щоб терміново їх усунути. І от таку волонтерську допомогу я, як президент, вітаю і волонтерському десанту вдячний. Всім десяткам, сотням небайдужих, які на сьогоднішній день кріплять обороноздатність держави.
Петр Алексеевич,
І по цифрам можу ще додати, щоб було зрозуміло, да? 300 опорних пунктів, розмір від 40 до 50 гектарів. Практично 14 тисяч вагонів, які прийшли з матеріалами для того, щоб це побудувати. Задіяно більше ніж 5 тисяч осіб з 22 областей.
Це тільки зараз. Хочу сказати, що ще раз, типовий опорний пункт складає 18 гектарів. 20 гектарів. У нас 40-80.
Для чого це робиться? Досвід гібридної війни. Це дає можливість взводу робити необхідний маневр техніки, робити необхідні пересування для того, щоб забезпечити живучість особового складу і зберегти техніку. І я ще раз підкреслюю, що той досвід, який ми набули, наша армія відродилася. Тут ми також можемо в цьому переконатися.
Петр Алексеевич, а будет что-то новое в политике насчет пропусков, насчет пропуска грузов в Донецк?
Обов'язково, обов'язково.
Что будет?
У нас є зараз представники Служби безпеки України, в Маріуполі до нас приєднаються прикордонники. І з одного боку ми маємо надійно закрити Україну від терористів, диверсантів, від наркотрафіку, від постачання зброї. З іншого боку, простим людям ми маємо забезпечити, щоб було усунення корупції, і українські громадяни, ми маємо значно спростити життя для них. І це створить додаткову мотивацію того, в чому я ні хвилини не маю жодного сумніву. Це реінтеграція окупованих територій Донецької і Луганської області назад в Україну. Люди, українці бачать, що ті, хто сьогодні прийшов туди, це є загарбники, які зі зброєю в руках фактично поставили окуповані території на грань виживання. Створили гуманітарну катастрофу, створили соціальну катастрофу, створили безпекову катастрофу. І на сьогоднішній день 100% не можуть і не зможуть дати ладу.